Вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. На цьому каналі я планую розповідати про пошуки роботи, про вегетаріанське куховарення і про життя. Мені здається, що у мене досить непоганий і цікавий досвід, і, можливо, щось ви знайдете для себе корисного. У цьому відео я хочу розповісти, як правильно підійти до пошуку роботи. Чому я розповідаю вам про пошуки роботи? Перш за все, тому що у мене є немалий досвід у наймі працівників. По-друге, ось уже кілька місяців я є ментором на платформі Prjctr і допомагаю людям, переміщеним війною, знайти нову роботу або ж якимись консультаціями стосовно їхньої кар'єри. Ну і по-третє, тому що зараз я сама шукаю роботу і хотіла б поділитися своїм власним досвідом з вами. Хто я? Із 15 років роботи в дигітальній кар'єрі 10 з них я провела у компанії Google у Європі та Азії. Останні 4 роки я знаходжусь у Німеччині, і зараз я шукаю роботу або в Німеччині, або у Франції. Ну, побачимо, що з цього вийде. Люди, які приходять до мене за консультаціями через платформу Prjctr, дуже часто готові обіймати посади junior. І незважаючи на те, що у них по 10, 15, 20 років роботи за плечима, вони вважають, що коли вони у новій країні, їм варто починати знизу. І насправді я не раджу цього робити і поясню чому. Навіть якщо ви обіймете оцю junior позицію і перший час ви отримаєте якусь стабільність, то через кілька місяців ви відчуєте себе недооціненим, ви будете робити роботу, яку ви вже робили, яка вам не цікава, і можете навіть вигоріти. По-друге, ви варті набагато більше, ніж ви думаєте. Навіть якщо ви живете в Україні мовою, якою і не розмовляєте, я впевнена, що ви розмовляєте англійською мовою, і англійської мови, в принципі, достатньо для дуже багатьох позицій, для того, щоб продовжувати свою кар'єру. І по-третє, будьте реалістами щодо своїх навичок. Навіть якщо ви приїхали до нової країни, де ви нікого не знаєте, ви вже працювали, у вас вже є певний досвід, і ви можете використати свої transferable skills, тобто ті навички, які ви вже маєте з попередніх ролей, з попередніх професій, на майбутню роль. І не забудьте ще те, що ви приносите з собою унікальну точку зору, яку ви можете використати в вашій майбутній компанії. З чого починати пошук хорошої роботи? Перше. Візьміть шматок паперу і випишіть на ньому всі ваші навички. Абсолютно всі. Можна потім їх згрупувати на ті навички, які у вас найсильніші, середні і найнерозвиненіші.
Потім на другій сторінці напишіть про те, яка має бути ваша ідеальна робота. Що б ви хотіли зробити, що б ви хотіли робити, як би ви хотіли реалізовуватись в цій новій роботі. Подивіться на ті навички, які ви виписали на одній сторінці, і на ідеальну роботу, яку ви написали на другій сторінці. Я впевнена, що будуть кілька навичок, як мінімум одна, які перехрещуються. Потім рекомендую вам піти на LinkedIn і подивитись, які вакансії існують або в вашому місті, або якісь віддалені вакансії, які ви потенційно могли б обіймати. Так от, випишіть навички, які існують в цих вакансіях. І тепер подивіться на те, що ви вмієте вже робити. Потім виділіть ті навички, які у вас слабші. І подумайте, що ви можете зробити для того, щоб підсилити ці навички. Коли ви визначили свої сильні сторони і ті моменти, які треба трошки покращити, напишіть сильне резюме. Для цього використовуйте ключові слова і навички, які були використані у вакансії. Цим ви посилите ваші шанси, щоб ваше CV побачили рекрутери. Напишіть переконливий мотиваційний лист. Я впевнена, що вашому майбутньому менеджеру та рекрутеру буде цікаво знати ваші причини, чому саме ви подаєтесь на цю роль. У мотиваційному листі не благайте про роботу, не кажіть «візьміть мене на роботу». Насправді компанія шукає людину для того, щоб закрити якусь проблему. І тому у мотиваційному листі дуже важливо написати, як ви бачите майбутню роль і як ви допоможете компанії вирішити проблему завдяки вашим навичкам. Ну і, можливо, останнє на сьогодні – це network, network, network. Я знаю, що багато людей не дуже комфортно почуваються з нетворкінгом, але я вам гарантую, що це дійсно крута штука. Існують два типи нетворкінгу – онлайн або офлайн. Пошукайте через Google, чи є у вашому місті якісь network events, network події. Я знаю, що дуже часто у великих містах особливо є дуже багато організацій, які допомагають жінкам у пошуку роботи. Наприклад, Women in Tech, Women in Digital, Women Entrepreneurs. Пошукайте, чи існує щось схоже у вашому місті. Хочу порекомендувати вам платформу meetup.com. Це платформа, яка агрегує офлайн і онлайн івенти. Під час пандемії дуже багато подій перемістилося онлайн, але зараз все більше і більше офлайн івентів. Тобто ви шукаєте своє місце і за ключовими словами знаходите ті події, які вам цікаві. Це можуть бути як професійні івенти, так і непрофесійні. Якісь івенти, пов'язані з вашим хобі. Це може бути абсолютно будь-що, від філософських дискусій до розборів книг фентезі. Найголовніше, що завдяки цим мітапам ви зустрінете нових людей, це раз, а по-друге, ви можете зустріти навіть когось, хто буде вашим майбутнім колегою.
Дякую за увагу! Це були досить короткі рекомендації про те, як правильно шукати роботу, які шляхи для пошуку роботи ви можете використати, особливо якщо ви поїхали у нову країну, у нове місце, де ви нікого не знаєте. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи була якась із цих порад для вас новою, які методи для пошуку роботи використовуєте ви. І напишіть, будь ласка, також, що б ви хотіли послухати у майбутньому, які теми, чи існують якісь питання, які б ви хотіли розібрати разом зі мною на цьому каналі. Наразі дякую і до наступної зустрічі!